Канал ВО. Прості рецепти.
Всім доброго дня! Сьогодні я приготую насипний яблучний пиріг 3 склянки. Починаю готувати. Змішую по одній склянці борошна, цукру, манної крупи та 1,5 чайної ложки розпушувача. Склянка об'ємом 250 мл. Суху суміш я розділила на 4 рівні частини. 2 кг яблук очищаю від шкірок. Очищені яблука, і хочу вам нагадати, що краще їх брати кисло-солодкі, соковиті, натираю на крупній терці. Яблука я розділила на 3 рівні частини. Форму розміром 22 на 22 см я застелила пергаментом та змастила його вершковим маслом. Викладаю шарами одну частину сухої суміші, одну частину яблук. Потім знову суху суміш і знову яблука. Далі йде суха суміш, а далі яблука. Останнім шаром викладаю суху суміш. Зверху натираю заморожене вершкове масло так, щоб воно рівномірно покрило суху суміш. Відправляю форму в розігріту до 180 градусів духовку. Готую пиріг 1 годину, годину 15 хвилин до рум'яної скоринки зверху. Час приготування залежить від вашої духовки. Готовий пиріг повинен повністю охолонути. І тільки тоді його можна діставати з форми та нарізати. Пиріг 3 склянки назвали так тому, що всі основні інгредієнти не потрібно зважувати. Достатньо взяти всього по склянці і ніякої метушні з тістом. Потрібно просто насипати все шарами. Найскладніше в цьому рецепті – це натерти яблука. Насипний пиріг виходить ніжним, соковитим, дуже смачним і дуже яблучним. Приготуйте цю смакоту до чашечки чаю або кави. Всім смачного! Підписуйтесь на мій канал, Ставте вподобайки і обов'язково залишайте коментарі. Я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!